Доброго дня, шановні діти! І так, тема нашого сьогоднішнього уроку «На крилах пісні». Дійсно, серед всіх камерно-вокальних жанрів пісня, вона стала одною із перших. Пісня – це те, що супроводжує людину протягом її життя і під час смутку, і в радості, і під час праці, і на дозвіллі. І дійсно, пісня надихає людину на певні подвиги. Недаром у світі кажуть, що пісня – це душа українського народу. А українські пісні вони є дуже ліричними та емоційними і мають фольклорні інтонації. І сьогоднішній урок я вам пропоную розпочати з веселої поспівки. Будь ласка, діти, повторюйте разом зі мною слова, написані на презентації. Поїхали!
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинкам підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, і з цієї пісеньки почнемо урок.
Молодці, у вас дуже чудово вийшло. Діти, ми з вами знаємо, що у світі існує дуже багато різних пісень, і вони за тематикою поділяються на такі різновиди: пісні про героїв, пісні про кохання, про школу, про свята, про матір, про рідну мову, про природу, про мандри та про друзів. Також пісні, вони поділяються відповідно до середовища, в якому вони виникли. Вони поділяються за середовищем на пісні церковні, народні та естрадні. Також, діти, пісні мають жанрові групи. Запам'ятайте, будь ласка, вони за жанровими групами бувають обрядовими, історичними та побутовими. Обрядові пісні поділяються на календарно-обрядові та родинно-обрядові. Календарно-обрядові пісні – це пісні, які співаються певного числа за календарем, і цим пісням відповідає певний обряд. А родинно-обрядові – це пісні, які стосуються окремої родини. Історичні пісні, вони поділяються на пісні думи, історичні та пісні марші. І побутові пісні – ті пісні, які ми з вами використовуємо в повсякденному житті. Вони поділяються на ліричні, яке звертається до почуттів, думок, емоцій людини і дитини, жартівливі, в яких хтось або щось висміюється, та танцювальні – це такі пісні, під які можна танцювати. Ми з вами знаємо, що твори пісенних жанрів спочатку їх виконували лише голосом, а вже потім започаткували таке поняття, як акомпанемент. Діти, запам'ятайте, будь ласка, що акомпанемент – це інструментальний супровід до творів вокальних жанрів. Згодом пісенні мелодії почали грати на різних музичних інструментах без співу. І так в нас почав зароджуватись новий інструментальний жанр, назва якому «Пісня без слів». Запам'ятайте, будь ласка, що пісня без слів – це музичний твір для виконання музичним інструментом або оркестром без слів. Тобто наш музичний інструмент грає мелодію так, що нам здається, наче її співають. І цей жанр започаткував у нас Фелікс Мендельсон. Я зараз вам пропоную на прикладі творчості Миколи Дремлюги послухати ліричну пісню «Пісня без слів». Дуже красива мелодія, да? Діти, ви трішечки засиділись, тому я вам пропоную піднятися зі своїх місць і повторити рухи за тим, що ви бачите на екрані. Будь ласка, поїхали. Весела руханка. Фіз-хвилинка.
Діти, ви молодці! Окрім народної пісні, набули популярності і естрадні пісні, а вже пізніше з'явились такі пісні, як бардовські або авторські. Діти, давайте з вами запам'ятаємо, що бард і бардовські пісні, вони утворилися від слова бард. Хто ж таки бард? Це виконавець пісень, який є автором музики і слів. Взагалі, естрадні пісні, вони порівняні з народними, не мають таких яскраво виражених національних рис. Їм притаманна мелодійність. В авторських піснях перевага надається саме тексту, змістовній частині. А музика є нескладною і може виконуватись не професіоналом. Авторські або бардовські пісні, вони взагалі виникли в Шотландії та Ірландії, а потім вони вже поширювались країнами Європи. Ще бардів в різних країнах називають по-різному. Їх називають трубадурами, труверами, менестрелами, жонглерами, шпільманами, скоморохами, кобзарями або лірниками. Вони найчастіше використовують три таких музичних інструменти, як гітара, ліра та кобза. Діти, у нас у світі існує дуже багато змін, да, ми не стоїмо на місці, і музика наша постійно трансформується. Є така дуже відома українська пісня, яка називається «Думи, мої думи». І також дуже багато бардів цю пісню співали. Зараз я вам пропоную послухати цю пісню в більш такому сучасному виконанні. Будь ласка, приготуйте своє вушка, слухаємо. Пісня «Думи мої». Товаром та розсіл.
Думи, Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Діти, в різних країнах регулярно проводились різні конкурси та фестивалі естрадних та авторських пісень. І найбільш популярним став такий конкурс, як Євробачення. Ви дуже уважно слухали теоретичну частину, і зараз я вам пропоную трошечки себе перевірити. Будь ласка, давайте відповімо на наступні запитання. Питання номер 1. Пісня відноситься до жанру музики камерно-вокальної, симфонічної, інструментальної або камерно-інструментальної. Оберіть, будь ласка, букву А, Б, В чи Г. Запитання номер 2. Українські композитори, які захоплювались обробками українських народних пісень, були А. Микола Лисенко, Микола Скорик, Б. Микола Леонтович, Микола Лисенко, В. Володимир Івасюк, Микола Дремлюга і Г. Микола Леонтович, Василь Жданкін. Запитання номер 3. Пісні про матір, рідну мову, героїв, природу, кохання, дружбу – це пісні, які об'єднані за чим? А. За тематикою, Б. За середовищем, В. За регіоном.
Запитання номер 4. Акомпанемент – це А. Пісня без слів, Б. Інструментальний супровід творів до вокальних жанрів, В. Виконавець пісень, автор тексту і музики. Запитання номер 5. Трубадур, трувер, жонглер, шпільман, скоморох, лірник, кобзар – це А. Бард, Б. Композитор, В. Диригент, Г. Хореограф. І шосте запитання. Жанр пісні без слів започаткував А. Фелікс Мендельсон, Б. Едвард Григ, В. Микола Дремлюга. Діти, я вважаю, що ви були дуже уважними, і тепер я пропоную вам перевірити себе. Чи правильно ви дали відповідь чи ні? 1А, 2Б, 3А, 4Б, 5А і 6А. І пропоную вам виконати наступне завдання. Дослідіть, які пісні стали духовною зброєю українців під час війни. І склади власний плейлист на цю тему. Діти, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!